Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми з вами сьогодні розпочинаємо нашу зустріч із смачненького, із кавунів. Якщо ви думаєте, що кавуни і метеорологія не мають нічого спільного, то я думаю, що це не зовсім коректно. Адже нема високої температури повітря, нема спеки, на яку ми так любимо нарікати, не буде і смачних кавунів. Тому це дуже важливо. Але розпочнемо. Ну, я сподіваюся, всі знають, що кавуни – це ягода. І ці ягоди часом досягають якихось велетенських просто розмірів. Кавуни ростуть, звичайно, в теплих умовах клімату. Вони потребують багато тепла, власне, спеки, сонячного світла. І ми знаємо, що традиційний такий центр, батьківщина, можна сказати, така українська кавунів – це Херсонщина. Але, ну, враховуючи такі важкі зараз умови війни, звичайно, що нам не вистачає цих знаменитих херсонських кавунів. І я думаю, що у багатьох із нас є фотографії біля цього знаменитого кавуна на Херсонщині. Ну, і сподіваюся, обов'язково, що кавуни просто повністю витіснять усіляку цю нечисть таку з нашої землі і пануватимуть, як завжди, на Херсонщині повсюди. Кавуни ростуть, звичайно, в Україні не лише на Херсонщині. Я нещодавно була, наприклад, на Полтавщині. Я ще пам'ятаю з дитинства, моєї бабусі був невеличкий баштан, і там росли кавуни і дині. Ці кавуни розміром з таку невеличку диньку, звичайно, вони невеликі, але вони, як бабуся моя казала, тонкокорі і дуже-дуже смачні. І, звичайно, оскільки вони невеликого розміру, то вони вистигають навіть в умовах ось, ну, Полтавщини, а не традиційного півдня. Тому кавуни ростуть, ну, можна сказати, вже повсюди. А враховуючи зміни клімату, про які так багато говорять і лякають нас, що ледь не субтропіки скоро будуть, наприклад, на Київщині, то кавуни це вже відчувають. Отже, умови для вирощування кавунів. Температура. Кавуни – теплолюбна культура і росте найкраще при температурі 24-30 градусів. Ну, я думаю, що вона росте і при температурі більше 30 градусів просто прекрасно. Ну і мінімальна температура для росту становить близько 10 градусів. Ну тут же, я думаю, що кавуни будуть такі ледь рожеві. Сонячне світло. Обов'язково кавуни повинні бути на відкритому сонці, ніякого навіть невеличкого затінку. Ну, ґрунт. Найкращими є легкі, добре дреновані, піщані або супіщані ґрунти, які, знову ж таки, добре прогріваються. І ось, ну, спеціалісти радять уникати глинистих, солонцюватих та торф'янистих ґрунтів для кавунів. Ну, як я вже казала, <clears throat> що кавуни ростуть і на Херсону, тобто на Херсонщині, скрізь у південній частині України, але завдяки ось і селекції, до речі, також кавуни також успішно вирощують на Поліссі, на заході України, у Львівській області, ну і в інших регіонах, де достатньо тепла, знову ж таки, високої температури повітря і сонячної погоди.
Для успішного вирощування кавунів, кажуть, знову ж таки, знаючи люди, важливо використовувати якісне насіння. Волога. Кавуни потребують регулярного поливу, і особливо, знову ж таки, в умовах ось зараз таких кліматичних особливостей, коли дощів дуже мало, незважаючи на те, що вони в основному потребують сонця, але дощів також обов'язково. Ну, ось ми поговорили про кавуни. І я вже, закінчуючи ось ефір, піду обов'язково з'їм скибочку. Я сьогодні купила кавун, і ще в мене навіть є шматочок полтавського кавуна. Можливо, у соцмережі поділюся з вами. Але ви бачили, хто дивиться, читає мене, наприклад, на фейсбучній сторінці, там кавуни, фотографії кавунів є. Ми переходимо до магнітних бурь, до поведінки магнітного поля Землі. Ось була нещодавно сильна магнітна буря. Люди на це реагували, деякі скаржилися, спостерігалися, ну, вони відчували сильний головний біль тощо. Тому поспішаю вас порадувати, завтра сильних магнітних бурь та й помірних не передбачається, досить спокійна ситуація. Ну і тому ми ще більш спокійно переходимо до поведінки, власне, синоптичної, до поведінки атмосфери на найближчу добу. І 4 вересня одразу хочу сказати, що практично повсюди втримається антициклональний характер погоди. А це означає така синоптична ситуація: суху, ясну, переважно сонячну вдень, зоряну, відповідно, вночі погоду. Отже, ми розпочинаємо. Західна частина України. Сухо та спекотно переважно. Так, захід виявиться чи не найспекотнішим регіоном найближчої доби взагалі в Україні і навіть спробує поборотися за це звання із південною частиною України. Там 27, 31, 28, 32 градуси. Але <clears throat> до крайнього заходу, до Закарпаття, завтра підберуться атмосферні фронти, а точніше навіть не атмосферні фронти, а так звана лінія сходження. Це коли вздовж такого вузького поясу кілька повітряних потоків, два або кілька сходяться в одну лінію. Це називається в метеорології лінія сходження. Вона досить небезпечна може бути саме через небезпечні явища погоди. Грозу, шквалисте посилення вітру, град тощо. Так ось завтра через близькість цієї лінії сходження на Закарпатті, хто там відпочиває, наприклад, хто там в Берегово кваситься у цих чудових термах, і взагалі, хто перебуває на Закарпатті, завтра ввечері, в другій половині дня або ввечері, там є ймовірність короткочасних грозових дощів. Це один такий ексклюзив на всю Україну, тому я так детально на ньому зупинилася. Ми йдемо далі. Північна частина України, Житомирщина, Київщина, Чернігівська область, Сумська область. Температура повітря комфортна – 24-28 градусів вище нуля, дощів не передбачається, багато сонця.
На сході завтра буде сухо і спекотно. Сильної такої спеки вже не повинно бути, але все ж це суха погода явно потребує дощів. Поки що антициклональний характер погоди і на Харківщині, і на Луганщині, і на Донеччині. Центральна частина України у центрі без опадів, у Вінницькій області, на Дніпропетровщині, Полтавщині, у Кропивницькому з районами, на Черкащині скрізь сухо, ніяких дощів, температура повітря висока, 27-31 градус вище нуля. У південній частині України, так як і на заході, ось як я вже казала, захід і от, власне, південь, це найспекотніші регіони будуть завтра в Україні, 28-33 градуси. Ну, ви знаєте, що десь ближче, вірніше, сильніше блисне сонце, то там може бути і вище, ну і також без опадів. Принагідно хочу сказати, що нічна температура повсюди вже милосердніша до нас, тому ось цю спеку, навіть таку вже осінню, набагато легше якось проживати. І у Києві, у столиці, завтра піддивляюся у календар 4 вересня. Опадів не передбачається, багато сонця, температура повітря досить комфортна у столиці, плюс 26, плюс 27 градусів. Ну, як завжди, трохи зазираємо наперед і хочу сказати, що перші такі, ну, принаймні відчутні дощі, не кілька крапель, а якийсь такий дощик, можливо, навіть і злива, ми очікуємо на початку наступного тижня, з 8 вересня. Ну, а поки що, практично до кінця тижня, по всій Україні очікується суха, помірно спекотна погода з антициклональним характером. Отже, уважно стежте за нашими уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.